Нічого собі у нас тут результатики на нашому свіже, як воно, отремонтированому городику. Ё-моё, який часничара у нас тут. Скажи паляниця. Ти ж український часник, кажи паляниця.
Подивись, який укроп воно росте.
Він український?
Да?
Кріп.
Ми ж в українському магазині семена.
А, ну тоді все нормально.
Щавель теж з України.
Да. Ну такого український город в Італії бачили колись? То побачите.
Петрушка італіянська.
Петрушка.
А хрен наш.
Ну, понятно. Чуєш, а це ж його хрен виведеш, цей хрен, да?
Так чого, я його викапую і потім кусочки зариваю, і він опять росте.
Ні, так треба по всій Італії розсадити, щоб, щоб було як в нас на городах, щоб люди боролися з ним.
Ну, да. Я вам тут спеціально покажу.
Ця тіктоки знімає.
Лопату йди бери, знімати будемо.
Опять мені.
Я б вас редискою не накормила. Гля. Слава. Гля, яка редиска.
Ух ти, ніфіга собі.
Гля.
Де там, у кого це там коментатори? А, це в тебе.
Да.
Що з землі ніколи ніхто не їв.
Да, конечно.
Воно об штани виконано.
Ой,
Да, Юль?
Ну така гіркуватенька.
Боже мой, не мытое. Каже, для того, чтобы похудеть к лету, надо есть овощи. Какие? Желательно не мытые. Угу. Классно. Гіркенько.
І салат саме.
Ой, український тюнінг. Тачка. Тут, між прочим, з цим даже ходить не стыдно, а полезно. Тут від малого до великого з такими ганяють по магазинах. Так що, бачте, да, беріть на заметку.
Больше, больше гламура. И макияжа, и маникюра. Поняли, девочки, да? Уже и для нас. Вот, щоб ви понимали.
От отсюда і вопрос у мене, якби це ви отвертки, ну, чоловічий інструмент так розукрасили, щоб і дівчата вже до нього привикали. Знаєте, таке,
Ні, я думаю, це дівчата.
Таке гарне, як пасхальні яйця. От.
Диви, диви.
Плоскогубці, пацани. Ну, це реально, чи це для заднеприводних, чи це все-таки для дівчаток? Можна тюкати по голові комусь, диви, таким гарним молоточком.
Дуже красиво, мені подобається.
<laughs> Я, да, це... Ладно.
А що?
Я буду думати, що це все-таки для одиноких мадамов.
Ось, началось. Не вспіли ми зайти в гамазин. Началось. Тряпочниця ти моя.
Може, я колись буду главний експерт тряпочний, як є, знаєш, то всякі там ото парфумери, там ще то, що понти колотять. Этот аромат подойдет каждому. А я буду вам рассказывать, вот тряпка, ця тряпка, вона реально тряпка. Ну, потому что я, мне кажется, я вже на уровень выше, чем любая домохозяйка. Ні, ну,
Добре, що ви зараз не бачите моє обличчя. Це ж просто. Це щоб ви розуміли, в кожному магазині, де є отакі відділення, ми там просто, ну, затримуємося.
Проводимо час біля тряпочок.
Так.
А скільки в нас їх в общей сложности є? Ну, в одну стірку в 9 кілограмову вони не вміщаються. Це якщо в хаті взяти, а ще є в машині, в одній, в другій.
Ой, а ти такі бачив. Ось.
Та бачив, це, ну, мені такі не нравиться.
Диви. О, не нравляться, бачиш? О, все, людина шарить.
Йдем.
Все, йдемо далі.
От що так завжди? Є люди, да, яким хорошо в любых головних уборах і взагалі. Я похожий на, Юля каже, на закладчика. Піду пару закладок закладу. <laughs> Я б і носив би, може, знаєте, але ж, ну, дав Бог кабіну. Короче, щоб ви понімали. Здорово! Щоб ви понімали, на Вольтрі уже вечір на дворі, вже темнота. Ну, скоро буде. Нема парковки, не там, де ми раніше ставали. Не тут біля магазина, де її навіть літом можна знайти. Я не знаю, що це происходить тут. В общем, парковки немає взагалі ніде. От. Тому еле припаркувалися, зараз підемо на спортивні, як воно називається, спортивну площадку. Ви бачили ціни в магазині сьогодні на цю красу? Дивіться, що тут робиться. Тут же ж просто, я не знаю. Ось отако, щоб ви понімали, вам туди, мабуть, далі не все тако встеляно, ось попід берег. Тут і тут. Просто.
Там аж темно.
Там воно, да, аж кишить нею. Дивіться, ото все ж риба, бачите? Йо-моє, а глибина, ну, максимум по коліна, да? Так, треба сюди ночі з підсакою прийти. А ну пишіть мені, хто знає, що це за риба і чи вона вкусна, і чи можна її. Нема такої риби, якої не можна не їсти. Цю не можна? І що, вона не добра? Понятно, що її так багато тут, бо вона не добра. Все, пішли далі. Пам'ятаєте, останній раз ми як були на Вольтрі, то тут берег було розмило до каміння. Дивіться, тепер опять знов пісок з'явився. Як це все відбувається?
І вода впала.
Вода впала?
Да, дивися.
А, да, воно ті камні, що постійно знаружі. Зараз я приближу.
Хтось випив воду у ставку нашому. Да, от так от. Вольтрі. Сало, давай! Давай, сало! <laughs> Так от ми мучаємо дитину. Дивіться на це. Контролює Санін процес. Штани порвеш.
Ні, не порву.
Вийшли пройтися вдоль моря і наблюдаємо таку картину. Чуєте? Всю жизнь біля моря прожив. Ну, реально. А отаке бачив перший раз. Хто колись ще таке наблюдав? Ну, грязь, звісно, трошки є там все. Але ви поняли, що це? Це ці, як їх звати? Мідії переобулися. Скинули шкуру. Бачите? Фу, воно таке липке якесь. І пахне. От зараз відчувається запах, як ми його привикли називати, запах моря. Нічого себе, скільки цього добра, дивіться, це воно вдоль вообще всього берега, всього моря. В обидві сторони. Ну, понятно, по всьому побережжю це таке. Да, я такого ще не бачив. А, водичка чистенька. Але якщо ви не хочете, не плануєте здавати розряд по гімнастиці, да, як я тільки що, то бажано на цю штуку не наступати. Я вирішив піти попробувати, яка вода, ну і руку намочити, поняли, цей рану. Але <laughs> в мене шага не вистачає, щоб це діло переступити. Ну, я так сміло, уверенно, знаєте, одною ногою наступив і тако і поїхав нею в море. Да. Дуже слизька ця штука, так що хто не знає, будете знати. Я ж не можу все-таки пройти мимо назад. Хто це доску якусь кинув? Ну це не. Дивіться, що там робиться. Микола! Бориспіль. Ти ж на зв'язі, я в курсі. Дивись, що тут аж чорне. Саня, скажи риба.
Карась.
Карась. Я думаю, він скаже селедка, я коли я прикалуюсь, ну ладно. Вот так вот. Все, держите меня, семеро. Та я шучу, я просто заліз, а Юля вирішила, що мене треба тримати. Я тримаюся, я ж професіональний скалолаз.
Ще треба нарізати.
Сало ще треба нарізати. Отаке у нас.
На що різати?
Що ти цим куском будеш? Хто скільки откусне?
Це ж не підгожене, це ж тобі не підгожене.
Юля, це тобі що? Юля, тобі ось о.
З яких то пір я маюся скромнічати?
Юля, тобі ось о.
Ну, действительно.
Юля, тобі ось о. Ось о. Ось і сьо.
Та ні, мам, то мучне, я на дієті, я...
Ні? Немає там мучного.
Ні, там крохмалю листя.
Нема. Ні-ні-ні. Немає, немає.
Ножа давайте.
Даю. На.
Нос, приступимо.
Гаряче.
Тепленьке, яке воно гаряче, це сало.
А ну, в разрезе жду, хочу показать.
Так я ж тільки з краєчку.
Прозрачне? Прозрачне.
Прозрачне.
Конечно.
Як воно... Руки. А, ти...
Угу.
О.
Руки прочь.
Так.
Угу.
Ні, я не поняла. Егоїзм зашкалює, то це невістка.
Все правильно.
Ну ви ж не будете.
Все правильно.
Короче, получилось таке прозрачне сало. Ну, Юля, ти їж це, а я, наверно.
Я свинка Пепа. Це мій менший брат Джордж.
<laughs> Ось.
Це мама свинка, а це тато свинка.
Став на середину.
Опа.
Так, ось це.
Свинка Пепа.
Хочеш вклад.
Диви, щоб тебе цей доберман не з'їв. Ти що, щось мекнуло чи що вже зранку таке веселе? Ти ви. Барсеточку себе вибираю. На море ходить так. Пивко в рядочок, бабло в пачечку і погнав. От думаю, чи цей взяти, чи може ось все-таки класика. Хоп, і погнав такой. Ветер разгонять. Класс. Нравятся мені такі штучки. Якщо вам необходимо, відійди трошки. Ну, мало ли, знаєте, так в житті у вас склалось, чи ви любите горіхи там, чи просто вам нравиться ходити з карманним молотком. Китайців вже є такі. Ну, можна використовувати як кастет, або тик-тик-тик комусь по голові настукати. От. Ну і це не єдине. Кстати, дивіться сюди. Про що я сьогодні... А, то я у мами казав. Вот. Отаку штуку ми з Лукою купили в Бетта за 120 євро. Пожалуйста, тут 8,90.
Ну, я розумію, що воно може не такої якості, але ж ви не кожен день ним сверлите дірки. Да? Це ладно, якщо ви професійно цим всім займаєтесь, тоді ви йдете там, заказуєте Стенлі, Шпенлі. А так, в принципі, китайці все, на один раз ви можете придбати абсолютно все. Я вже казав і повторюся в себе на каналі, що єдине, що я в них би не купляв, це, мабуть, ці, як воно, средства предохранения, ну, ці презервативи, контрацептиви. Ну, судячи з того, скільки їх є китайців, у них вони не працюють. А так все остальное все хорошо. Бокальчик для повседневного вживання і для тих, хто в отпуску. <laughs> Братан Сергей, налей скорей, яке хоп і все,
Ти диви, які рядом стоять.
І випрямив.
Хто пам'ятає, бо я ще такі пам'ятаю, як малою була.
Квас пили з таких, да?
Ну.
Вам большой стаканчик или маленький?
Да.
За 30 копійок чи за 50?
О, ну, таке у всіх було вдома, ге?
Це ж ти що це? Ну да.
Дивіться, які тут манюхенькі. Клас.
Це наносник мій.
Дивіться, які малесенькі, малесенькі, геть зовсім.
Ти треба розумієш, які вони малесенькі пальці для сравнения.
Бачите.
Знаєте, я коли дивлюся на оці відкритки, я навіть не знаю, у мене смішані чувства. Ну, розібрали всі восьмидесяточки, осталось пару 90-х і одна соточка. А, є восьмидесяточка. Мгм. А так то, в принципі, ну, ближче 110, да, ми дивилися і це.
Так. І 112 я бачила.
І 112 бачили один раз. Розбирають їх, бачите, святкують люди все-таки такі дати. Ну, дай Бог кожному, хто хоче, звісно, святкувати такі дати, у кого дозволить здоров'я нормально дотягнути.